Пане Олексію, розкажіть детальніше, яка ситуація сьогодні в Сумщині? Власне, я говорю про обстріли, куди сьогодні прилетіло, чи є постраждалі і що сьогодні відбувалося?
Сьогодні в Сумах відносно спокійний день, але він ще не закінчився. Але напередодні був напружений день. Ворог застосував комбіновану атаку. Так, вночі були прильоти шахедів по промисловому підприємству. Це викликало значну пожежу та руйнування будівельних конструкцій. А вже під ранок ворог вдарив керованими авіабомбами по житловому сектору. Напередодні ви показували кадри з Росії, там, де палають підприємства. Ви знаєте, це заслужена відплата, оскільки це підприємства, які дійсно працюють на війну, які виготовляють зброю, виготовляють матеріали для ВПК. То те, що ми бачимо в Сумах, те, що відбувається зараз тут, це боротьба, це війна, в тому числі проти мирного населення, оскільки вчорашня атака це вкотре довела. Два каби впали зовсім поруч з житловою забудовою, пошкодили газогін. На щастя, його вже відремонтували, і всі абоненти з газопостачанням. Пошкоджені також були електроопори. Мешканці цього району були без світла. Та дякуючи комунальним службам, дуже оперативно все було усунуто.